Вітаю вас усіх на нашому уроці STEM. Протягом століть світло служило життєво важливим джерелом натхнення для творчих роздумів. Ми дивимося на деякі приклади картин, віршів, музичних творів і сучасних художніх інсталяцій. А скільки ви їх знаєте? Образ світла і сонечка ліг в основу багатьох літературних творів. І сьогодні ми будемо досліджувати творчість поетів, письменників, художників, що присвячена сонцю та світлу. Хто сам у собі носить сонце і життя, не шукатиме світла десь на стороні, писав відомий французький письменник Ромен Ролан. Сонце, вітер, морські хвилі і біомаса є енергетичною сировиною, яка постійно оточує нас і яке легко використовувати. Його не треба добувати із землі. Воно не призводить до утворення радіоактивних відходів, а токсичних зовсім не виробляє. Це відновлювальна енергія. Щоб привернути увагу до можливостей використання поновлюваних джерел енергії, Європейське відділення Міжнародного товариства сонячної енергії МОСЕ, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, на добровільній основі організовує щорічний День Сонця третього травня. Ентузіасти і професіонали, громадські організації та фірми по всій Європі організовують різного роду заходи, пов'язані з демонстрацією можливостей сонячної енергетики. Дуже важливо, щоб, забираючи частину сонячної енергії, ми не принесли серйозних змін в енергетичний баланс планети. Останнім часом використання сонячної енергії стає все більш популярним. Це пов'язано з подорожчанням інших видів енергії. Сьогодні виробляється велика кількість різних товарів, що працюють на сонячних батареях, адже цей вид енергії є дешевим і екологічним і дозволяє уникнути видобутку і спалювання отруйного палива. День сонця сприяє поширенню інформації та обміну досвідом між різними країнами та містами. Напевно, це одне з найбільш теплих, яскравих і світлих свят, які придумала людина, аби вшанувати світило, що дає нам життя, енергію і здоров'я. Пригадаємо деякі факти про сонце. От дивишся на сонечко і здається, що немає нічого яскравішого у цілому всесвіті. І помиляємось ми. Приблизно п'ятнадцять відсотків зірок у галактиці яскравіше, аніж наша. Більшість із нас говорять, що сонце нерухомо стоїть на місці, а планети обертаються навколо нього.
Це правда, але не зовсім. Сонце обертається навколо центра галактики. Повний оберт воно робить кожні двісті двадцять п'ять — двісті п'ятдесят мільйонів років. Ви коли-небудь відчували, що повітря було дуже холодне, але сонячні промінчики приємно гріють обличчя? Який компонент сонячного світла зігріває нас у цьому випадку? Вперше цим питанням зацікавився англійський астроном німецького походження сер Фредерік Вільям Гершель. Гершель розщепив сонячне світло призмою на кольорові компоненти. За допомогою термометра досліджував, щоб з'ясувати, а чи існує зв'язок між різними видимими спектрами світла і їх температурою. Його дослідження показали, що температура зростає при наближенні від синього до червоного кольору видимого спектру. На подив Гершеля, коли він помістив термометр поза червоною частиною спектру, де не було видимого світла, він виявив, що температура стала ще вищою. За допомогою цього експерименту Гершель відкрив інфрачервоне випромінювання, також відоме як теплове випромінювання. Людське око не бачить інфрачервоного випромінення. Органи чуття деяких інших тварин, наприклад, змій та кажанів, сприймають інфрачервоне випромінювання, що допомагає їм добре орієнтуватися в темряві. А чи знаєте ви, що сонце насправді не жовтого кольору, а білого? Сонячне випромінювання зачіпає різні діапазони – радіохвилі, рентгенівські промені і багато іншого, але більша його частина припадає на видиме світло. Жовтим воно нам здається із поверхні землі, тому що його промені заломлюються, проходячи крізь атмосферу. У різний час доби наше світило іноді здається нам таким, що має різні відтінки – жовтий, помаранчевий, червоний. Насправді воно не змінює кольори, бо як ми його бачимо, залежить від атмосферного розсіювання. У звичайний телескоп дивитися на сонце зі зрозумілих причин не можна. Для цього є особливий інструмент, частково з ним подібний геліограф.
Давні люди вважали сонце символом знання, справедливості, милосердя, переможцем неправди і усілякого зла. Фреска Едварда Мунка з величезним домінуючим сонцем наче освітлює океан потужними сонячними променями, які проливають світло на норвезький пейзаж. Британський художник-пейзажист-романтик Джозеф Маллорд Вільям Тернер, якого часто називали художником світла, переніс зображення напівпрозорого мерехтливого світла на полотно під назвою «Замок Норхем. Світанок». На цій картині зображено світло зорі над замком в англійському графстві. Це одне з найбільших зображень Тернером світла і атмосфери. Для Тернера сонце символізувало Божий дух. Кажуть, що його останні слова були «Сонце є Бог». Іван Труш – видатний український художник, знаний у Європі як художник сонця. Його картини дійсно сповнені сонця, чого вартує захід сонця у лісі. Здавалось, велике темне полотно, на якому ледве видніються гілки ялинок та стовбури дерев. Але як блискуче виконаний захід, ті промені сонця, що пробиваються крізь гущу лісу. Картина змушує затамувати подих і відчути на собі тепло вечора, що вже йде до свого завершення, і насичує глядача неповторними враженнями. Найкраще суть враження передано в картині «Промені сонця», де зображення променів взагалі немає. Тут присутнє лише тепле світло, яке падає на галявину. Тінь на дереві, яке зображено на першому плані, лише підсилює яскравість і насиченість світла, що його передає художник. Два сучасних художника з Калгарі, Кейтлін Браун та Уейн Гаррет, досліджують соціальні ефекти світла. Працюючи з переробленими матеріалами, вони найбільш відомі своїми скульптурами, створеними з тисяч ламп розжарювання і вимикачів на ланцюжках. Повідомлялося, що художники спокушаються природною красою об'єктів, що світяться, оскільки світло створює безпеку, ясність і свідоцтво цивілізації. Спробуйте і ви намалювати сонцем. На дуже сонячне місце, наприклад, на підвіконня, потрібно покласти аркуш чорного паперу. На нього викласти фігурки і трафарети. Через деякий час на місці предметів залишаються їхні відбитки. Папір під дією яскравого сонця вигорає, а під фігурками залишається чорним.
Найпростішим поясненням цього явища є те, що сонячне світло змушує пігменти у фарбі втрачати здатність зберігати колір. Не надто вдаючись у науку, ось основні відомості про те, що відбувається. Хромофори – це частина молекули пігменту, завдяки якій видно її специфічний колір. Сонячне світло атакує хромофори, викликаючи зміну їхньої структури та змушуючи пігмент втрачати свій колір. Хромофор з грецької перекладається хрома – колір, форос – носій. Це структурна одиниця молекули, яка відповідає за її оптичні властивості, поглинання і випромінювання світла. Молекула з латинської перекладається як маса, це найменша частинка простої речовини або сполуки, яка може існувати окремо, зберігаючи хімічні властивості простої речовини. Хімічні властивості молекули визначаються тим, скільки і яких атомів у ній міститься, а також в якому порядку вони з'єднані між собою. Молекули характеризуються якісним і кількісним складом. Якісний склад показує, з яких атомів складається молекула, а кількісний склад показує, скільки атомів кожного виду міститься в молекулі. Наприклад, молекула води складається з двох атомів гідрогену і одного атома оксигену. Фізика і мистецтво. Здається, вони несумісні, однак це не так. І сьогодні ми спробуємо це довести. Представники мистецтва, інколи самі всього не знаючи, використовують для своїх творінь фізичні закономірності. А фізики люблять і цінять мистецтво, яке збуджує їхню творчу думку, надихає і допомагає пізнати таємниці природи. У п'ятнадцятому столітті в Італії жила людина, ім'я якої шанують зараз у всьому світі. Так, це Леонардо да Вінчі. Досі відбуваються суперечки, хто ж він такий, художник чи вчений. Леонардо постійно малював і записував. До нас дійшло близько семи тисяч сторінок, вкритих записами чи малюнками Леонардо. Серед усіх мистецтв Леонардо ставив на перше місце малярство. Він вважав, що світ пізнається через почуття, а очі – це володарі почуттів. Око, писав він, є вікно людського тіла, через яке людина дивиться на свій шлях і насолоджується красою світу.
Світло – прекрасне і цікаве явище, яке вивчає оптика. Роль світла в мистецтві дуже важлива. Талановиті художники, знаючи закони природи, а отже фізику, досягають в мистецтві надзвичайних ефектів. Якщо художник уміло поєднує яскраве світло і глибоку тінь, а також півтони, там, де світло поступово переходить у тінь, то він може добре передати об'ємність людей і предметів, створити враження їхньої безпосередньої близькості до глядача. У мистецтві це називається світлотінню. Світлотінь підсилює наочність і емоційну дію картини. До Леонардо окресленість предметів у картині набувала вирішального значення. Лінія панувала в ній. Леонардо покінчив із самодостатньою владою лінії і назвав цей переворот у малярстві пропаданням обрисів. Світло й тінь не повинні бути різко розмежовані, тому що їхні межі у більшості випадків нечіткі. Світло-тінь, обриси, які зникають, вважає Леонардо, є головним у малярстві. Віталій Савченко – фізик з душею поета. Послухайте його вірш «Спектри». Сім основних кольорів із веселки дружно шикують веселий наряд. Зверху червоний, оранжевий нижче, жовтий, зелений і знов світлопад. Плавно спливає зелений в блакитний, синій в підмогу приходить йому, а фіолетовий колір спокійний, тихо ладнає найнижчу дугу. Світло – це хвилі електромагнітні, у кожному кольору хвиля своя. Світло від сонця – то хвилі сукупні, їх розділяє краплиста роса. Кожна краплина породить веселку, безліч краплинок, велику дугу. В ній все багатство суцільного спектра, білого світла, що нищить пітьму. Призму тригранну візьми на долоню, сонячний промінь на грань наведи, і на стіні свого рідного дому знову побачиш ти спектр без води. Іван Драч увійшов в українську літературу темно-синьою книжечкою, на обкладинці якої хлопчик і соняшник, піднявши свої голови, дивилися на промені сонця небесного. Так виглядала перша збірка поезій Івана Драча «Соняшник». А поетичним кредо письменника стала поезія, що ввійшла в цю збірку – балада про соняшник. Саме її поетичні образи стали образами, намальованими на обкладинці збірки. Люблю повертати людину очима до сонця. Спочатку поболюють очі, зате як поліпшується зір. Світ стає дорожчим, ріднішим, відчутнішим.
Люблю повертати очима до сонця мистецтва. На небі життя побачив його зразу, почав розуміти тільки недавно, пише Іван Драч. Балада – це невеликий віршований ліро-епічний твір казково-фантастичного, легендарно-історичного чи героїчного змісту. Балада про соняшник. Було тіло шорстке і зелене. Він бігав наввипередки з вітром. Він вилазив на грушу і рвав у пазуху гнилиці, і купався коло млина, і лежав у піску, і стріляв горобців з рогатки. Він стрибав на одній нозі, щоб вилити з вуха воду, і раптом побачив сонце, красиве засмагле сонце в золотих переливах кучерів, у червоній сорочці на випуск, що їхало на велосипеді, обминаючи хмари на небі. І застиг він на роки й століття в золотому німому захопленні. Дайте покататися, дядьку, а ні, то візьміть хоч на раму. Дядьку, хіба вам шкода? Поезія, сонце моє оранжеве, щомиті якийсь хлопчисько відкриває тебе для себе, щоб стати навіки соняшником. Образи соняшника і сонця Іван Драч наділив людськими властивостями, олюднив, як у фольклорі, у народному світосприйманні, за яким довколишня дійсність трактувалася такою ж живою, як і людська. Тому в Україні здавна до рослин ставилися як до істот, наділених душею, що відбилося в багатьох легендах та піснях, а також у літературних творах. Соняшник – це завезена рослина, яка відразу вписалася в український краєвид, стала квіткою національного світовідчування. Очевидно, не останню роль тут відіграла її досконала короноподібна форма, схожа на сонячну, а також жовтий колір, як невід'ємна частина національної символіки. Павло Тичина дав таку оцінку цього твору. Цей твір цікавий. По-перше, тема обдарованості й таланту подана цілком по-новому. По-друге, розв'язання теми цілком своє, нетрадиційне. По-третє, колір сонця у поета оранжевий, тобто жовтогарячий. Це, як мені здається, цілком відповідає характерові творчого сприймання світила українським народом, бо і в казках же наших прикладається до сонця епітет не лише золотий, а й жовтогарячий.
Поміж поетичних рядків часто можна зустріти опис природних процесів. Доказом цього є вірш Миколи Вінграновського «Що робить сонце уночі». Письменнику цікаво, а де ночує сонце? Що думає сад, куди мандрують хмарки? Що робить сонце уночі, коли у лісу на плечі тоненька зіронька сидить? Що робить сонце? Сонце спить. Що робить місяць по ночах, коли земля йому в очах, земля, ромашка й вода? Тоді він сонце вигляда. Що роблять сонце й місяць вдвох, коли в снігах біліє мох, на сіножать сніги сніжать і снігурі в снігу лежать? Тоді їм холодно обом. З нашим собакою й котом з них кожен холодно сія, і літа ждуть вони, як я. У вірші сонце – це найголовніше на землі. Усі чекають його тепла, яке воно щедро віддає. Так у дворі потрібен господар, у сім'ї голова, мати для дитини, добра людина для всіх. Хоч перед нами лише пейзажна картина, але вона олюднена. Сонце носить людські риси, спить, відпочиває, його з нетерпінням очікують, всі потребують його допомоги. Часто буває, що над ним підсміються, навіть шкодять йому. Тоді воно буває сумне, у природі закрите хмарками. В мистецтві сонце, світло відіграють велику роль. Давайте й ми спробуємо свої сили в якості поетів та створимо сенкан. Сенкан – це вірш, що складається з п'яти рядків. Слово «сенкан» походить від французького слова «п'ять» і позначає вірш у п'ять рядків. Це короткий поетичний твір, жанр в японському стилі, який пишеться за визначеними правилами. Слова не мають повторюватися і не мають бути спільнокореневими. У першому рядку треба записати іменник, який визначає тему вашого вірша. В другому – опис теми за допомогою двох прикметників. Третій називає дію, пов'язану з темою, і складається з трьох дієслів. Четвертий рядок – фраза, переважно з чотирьох слів, яка висловлює ставлення до теми, почуття. Останній рядок – це тільки одне слово, це синонім до слова теми, ніби висновок цього вірша. Наприклад, мама добра, красива, любить, пестить, голубить, моя найрідніша у світі людина, сонечко. Природа красива, чарівна, милує, вабить, захоплює, мій куточок для відпочинку, перлина.